Вітаю, друзі! Літо – пора не лише сонця і кавунів, але і кадрових головоломок. Працівник пішов у відпустку, а робота ж не чекає, її треба виконувати вже сьогодні. Кого підключати на заміну? Чи треба платити доплату, а наказ взагалі обов'язковий, чи можна обійтися усно? Розбираємося разом, просто з посиланням на закон і на зразки необхідних документів. А ви поки поставте лайк, якщо не хочете опинитися на заміні без наказу і без доплати. І підписуйтеся! У нас щотижня гарячі теми для кадровиків і бухгалтерів. Почнемо з того, що роботодавець не зобов'язаний когось замінювати. Це його право, а не обов'язок. Але якщо без підстраховки не обійтись, є два законних варіанти. Варіант перший – задіяти своїх працівників. Тобто частину обов'язків відпускника тимчасово доручити комусь із колективу. Ну, наприклад, шляхом виконання обов'язків тимчасово відсутнього працівника, тимчасового замісництва чи внутрішнього сумісництва. Чим ці способи відрізняються, я розкажу трохи далі, тож не перемикайтеся. І другий варіант – найняти нового працівника за строковим трудовим договором. Але тут важливо чітко прописати, що його беруть саме на період відпустки основного працівника. Тож далі вже розберемося, як всі ці варіанти оформити правильно і де є ризик отримати штраф. Перший і найпростіший варіант – це доручити обов'язки комусь із колег. Це цілком нормально, особливо якщо посади схожі за рівнем або навантаженням. Але є нюанс. Працівник не звільняється зі своєї основної роботи, просто бере на себе ще частину чужої роботи. І працівник працює у межах свого робочого часу, а не залишається після роботи чи не виходить у вихідні. Причому покласти обов'язки відсутнього працівника можна як на одного працівника, так і на декількох. Ну, наприклад, один відповідає за документи, а другий за клієнтів. Головне у наказі чітко прописати, хто що має робити. І тут дуже часто допускають три такі помилки. Перша помилка – це не отримувати згоду працівників. Держпраці наголошує на тому, що роботодавець не може в односторонньому порядку вирішувати такі питання. Тому, перш за все, потрібно отримати від працівника згоду. Вона може бути усна або письмова, але краще – заява. На підставі цієї заяви роботодавець видає відповідний наказ. Друга помилка – нехтувати доплатою. Одразу скажу, доплата має бути. Розмір вирішує сам роботодавець, але логічно, щоб вона відповідала обсягу додаткової роботи. Якщо замінює кілька людей, доплату отримує кожен.
Єдиний виняток, коли можна не доплачувати, це коли в посадовій інструкції вже є пункт про підстраховку. Тоді наказ і доплата не потрібні. Тож ознайомлюйтеся уважніше із своєю посадовою інструкцією. Третя помилка – табелювати за двома посадами. Так робити не треба. У табелі обліку не робимо ніяких додаткових записів. Просто основна посада і все. До речі, за які ще помилки часто штрафують роботодавців, я розповідала ось у цьому відео. Тож дивіться уважно. І ще важливо. Щойно працівник повертається з відпустки, заміна автоматично припиняється. Додаткові накази не потрібні. Далі, як я й обіцяла, про тимчасове замісництво. Тимчасове заступництво або замісництво частіше використовується, коли йдеться про заміну на посадах керівників підприємства або структурних підрозділів. В такому разі працівник виконує обов'язки виключно за чужою посадою. Проте це не переведення працівника на іншу роботу. Формально він залишається на своїй посаді. А ще тимчасовий виконувач обов'язків працює за графіком роботи відсутнього працівника. Тут основні помилки теж пов'язані із оформленням та доплатою. Так, призначення працівника виконувачем обов'язків можливе лише за його згодою, яка може бути оформлена у вигляді заяви. Після цього роботодавець видає відповідний наказ або ж розпорядження і ознайомлює працівника під підпис. Як це правильно оплатити? У загальному випадку працівнику, який заміщає, встановлюється доплата. Її розмір дорівнює різниці між його фактичним окладом і окладом працівника, якого він заміщує. Виняток – штатні заступники. Ну і знову ж таки, інформація про тимчасове замісництво не вноситься ні в табель, ні в особову картку. Якщо розглянуті вище варіанти вам не підходять, то завжди можна залучити іншу особу на підставі строкового трудового договору. Це може бути як свій працівник, який вже працює, так і взагалі стороння особа. Що для цього потрібно? Заява від працівника і наказ від роботодавця. Ну і, звісно, повідомлення податківцям. Куди ж без нього? При цьому строк дії трудового договору може бути визначений або конкретною датою, або настанням певної події, якщо дату закінчення відпустки основного працівника-відпускника встановити заздалегідь неможливо. Ну, наприклад, якщо основному працівнику надано відпустку за угодою сторін без збереження зарплати на час дії воєнного стану. Проте у будь-якому випадку датою звільнення працівника, що працював за строковим трудовим договором, повинен бути останній день перед днем, в який основний працівник стає до виконання обов'язків, передбачених трудовим договором. Тут основні помилки в неправильному оформленні заяви та наказу. Ну, наприклад, не зазначають статус працівника, основний чи сумісник, вказують, що приймають на нуль цілих п'ять десятих ставки тощо. Наступні помилки – це неподання повідомлення до податківців та робота не у вільний від основної роботи час.
Тож, як бачите, варіанти для заміни відпускника все ж таки є. Залишається тільки обрати той з них, який підходить саме для вашої ситуації, і, звісно ж, потрібно все правильно оформити. Тож, будьте уважні. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.